Сирія, Україна, боротьба з тероризмом. На ці теми з президентом Росії в турецькій Анталії говорили світові лідери на саміті Великої двадцятки. Але поки лунали спільні заяви, увага глядачів була прикута до турецьких котів. Курйози першої доби турецької зустрічі зібрала Яна Слісарчук.
Надзвичайні, безпрецедентні, масштабні заходи безпеки в курортному готелі не перешкодили зловмисникам пробратися просто на сцену, де мали зустрічатися лідери Великої двадцятки. Не соромлячись камер та софітів, трійко котів розгулювали сценою в той час, як журналісти гадали, чи то на них начеплені особливі нанокамери, чи то це диверсанти нового покоління. Але навіть вони не змогли відвернути уваги від 20-хвилинних переговорів американського та російського президентів. Це найбільш інтригуюча зустріч саміту. Напружено говорять головно про Сирію, але деталей наразі ніхто не розголошує. Тому увагу оглядачів привертають найменші дрібниці. Наприклад, порожня пляшка біля Путіна. Вона, жартують в інтернеті, точно знає про цю розмову більше за будь-якого журналіста. Або дивний чоловік, якому дуже кортіло опинитися поруч із президентами, але, на відміну від турецьких котів, камери його бентежили куди більше. Підсумок зустрічі з російської сторони невтішний.
Розумієте, це абсолютно, мабуть, нереалістично чекати, аби 20-хвилинна зустріч могла знаменувати перелом в двосторонніх стосунках. Двосторонні стосунки такі, як вони є.
Американська преса з посиланням на чиновників натомість заявляє, між Путіним і Обамою є угода. Сполучені Штати надалі не називають російські дії в Сирії контрпродуктивними, а Росія погодилася на м'яке усунення Асада від влади шляхом переговорів з опозицією під егідою ООН. Не щастить Росії із європейським напрямком щодо України. Речник Путіна відзначає, цитую, регрес із погляду небажання європейських партнерів враховувати занепокоєння Росії. Поки що, за словами прес-секретаря Путіна, спроби обговорити цю російську проблему успіху не дали. Яна Сарчук, TSN, 1+1.